Друзі, всім привіт! десятого січня. Ну і у нас на пасіці зима, так як по всій Україні, і морози, друзі. Морози вчора зранку було у нас мінус двадцять, мінус двадцять три, як в яких місцях. Тут в нас було мінус двадцять, дехто з колег, ті, хто понижче знаходиться, щоб ви розуміли, наше містечко знаходиться в таких перепаданих каньйонах. Я живу на, на підвищенні, на горі, а саме місто знаходиться в, в долині. Тут в, в низинах було мінус двадцять три. Тут в мене на горі, так як рахується, і під лісом було мінус двадцять. І е, друзі запитували, е, чи щищаю я сніг з льотків, оцей, що е, наліденіє, на, нападає. Друзі, я не щищаю, воно само собі протане, само собі про, е, з часом розійдеться. Я не займаюся цим, скажімо так. Але звернувся, друзі, до мене ще один підписчик з дуже такою цікавою темою, яку я останнім часом вивчаю, скажімо так. З нею, друзі, я не стикався, не використовував, друзі, я її в себе на практиці ніколи. Якихось конкретних порад комусь я дати не можу. Бачимо, синички попід вулики бешкетують, слідів наробили, пробують витягати з-під сітки мертвих бджілок. Ну, вони всюди так під кожними вуликами шукають, що з чим поживитися, тому що сніг накрив повністю все. І холодно, їм приходиться е, теж нелегко. Ми їх там подальше від пасіки, е, біля будинку ми їх підкормлюємо сальцем. Е, звичайно, а тут на пасіці ми не вішаємо їх ніяких підкормок. Е, підкормки, друзі, хто там е, підкормлює синиць, е, старається десь чіпати подальше від пасіки, тому що якщо ви будете кормити на пасіці, ви відповідно будете приманювати їх, а не відманювати від пасіки. Це на рахунок синичок. Я від, віддалився, друзі, від теми. Друзі, а це була тема ізоляція. Ізоляція бджоломаток. В минулому ролику, друзі, я підняв питання зимового розплоду. І до мене звернувся один з підписчиків, ну, з таким питанням, чи не, чи не ізолюю я маток, чи не використовую я ізоляцію маток, чи знайомий я з таким методом, з таким способом. Зокрема, це е, ізолятор Міленіна чи ізолятор Хмари. Е, друзі, я це питання вивчаю, скажімо так, досить глибоко. Е, це дуже цікава тема. Е, це е, Як вам сказати, тема, яка варта уваги в пасічництві. Е, звертаючи увагу на е, з- останніми роками, як поводить себе кліщ, чим рік, тим агресивніше. І от е, я думаю, що з подальшому е, дуже багато хто з пасічників е, буде змушений вникнути от в цю тему ізоляції маток е, для того, щоб додатково серед сезону, скажімо так, десь там кінець травня, початок червня, провести якийсь обробіток від е, кліща. А він, відповідно, е, цей обробіток від кліща без ізоляції матки або без е, організації безрозплодного періоду, він неефективний. Ефективний він тільки е, при роз... безрозплідному періоді. Е, Друзі, але як не як, це є, друзі, ще якась певна робота. Її потрібно виконувати, на неї потрібно затрачати час. Е, Тому е, наразі воно мене стримує, от е, ця ізоляція маток, е, стримує виконувати її в себе на пасіці, тому що, знаєте, самі пасіка не мала, м, е, роботи досить багато, е, особливо з нуклеусним парком е, в літній період, і, ну, це травень місяць. Ну і тут потрібно ще робити ізоляцію маток в сім'ях, щоб зробити, е, скажімо так, літній обробіток бджіл від кліща. Друзі, але це, щоб ви розуміли, ізоляція маток, е, в не- її треба просто вам, е, хто цим цікавиться, просто глибше вникнути. Це не тільки боротьба з кліщем. Вона ефективна і при е, заміні маток, і при е, ройовому, як збити в рой- в бджіл ройовий стан. Е, Там є дуже багато тем, дуже цікаво. Е, До речі, е, як, скажімо так, як в кожнім, е, в кожній, е, ну, в кожному напрямку бджільництві є свої нюанси. Так, так само, друзі, є в нюансів багато в ізоляції е, маток. Ізолятори є, друзі, теж дуже багатьох видів. Е, Дуже цікаво про це розказував е, е, канал, називається е, «Творческе пчеловодство». Малихін чи Малахін, ну, не буду, друзі, е, називати фамілії, але е, думаю, ви зрозуміли, про кого я кажу. Дядько, на жаль, е, пострадав від, е, від окупантів, які зруйнували його пасіку. Е, І, але він вів дійсно е, так наукові такі роботи, які варті уваги. Там, що по багатоматочному зимівлі, е, що по двоматочному утриманні, що по двоматочному старті. Ну, дуже цікаві він лекції проводив, дуже цікаво він показував. Ролики в нього довгі, але ролики пізнавальні. Варто подивитися, друзі. Це, можна сказати, реклама йому, йому, не знаю, побачив він цей ролик, не побачив. Звичайно, що дякую йому за таку зроблену працю проведену, тому що праці він вклав немало в, в цю тему, що ізоляції маток, що багатоматочна зимівля, що багатоматочне утримання, там дуже цікаво. Кому, хто має час це все переглянути, перегляньте, багато чого корисного ви для себе зачерпнете. Тому, друзі, оця тема ізоляції маток, я її, друзі, наразі тільки вивчаю. Я не знаю, чи я буду її застосовувати в себе на пасіці, але вона варта уваги. Особливо, хто має невеликі пасіки, вона варта уваги. Повірте мені, вникніть просто в цю тему, щоб ви не наробили помилок. Перегляньте, є, ну, в Ютубі є дуже багато роликів на рахунок ізоляції маток і на рахунок виготовлення цих е, самих ізоляторів. Е, тому це от відповідь моєму підписчику, який мене запитав про це. Ще раз кажу, я її вивчаю. Я, я вивчаю, друзі, не тільки цю тему. Е, ну, Є такі пасічники, скажімо так, які кажуть, мені не потрібно вже нічого знати, я про бджіл знаю все. Друзі, я з бджолами більше тридцяти років, але я про бджіл не знаю все. І як ви почуєте від когось, хто скаже, я про бджіл знаю все, ну, можливо, ця людина знає менше вас. Тому теж звертайте на це увагу. І, друзі, я вивчаю різні, різні теми, тому що людина, поки жиє, доти вчиться. Людина, поки працює, доти розвивається. І думаю, не, не буде, навіть якщо ви не будете деякі, скажімо так, нюанси застосовувати в себе на пасіці, так це не означає, що вам не треба знати про них. Ви все рівно якусь нотку з цього чи іншого для себе візьмете для свого загального розвитку в пасічництві, тому що є отакі нюанси, які дуже допомагають в подальшому в пасічній справі. І той пасічник, який каже, що мені того не треба, я, я вже все знаю, так він буде топтатися на все, на, на, скажімо так, на одному місці і наступати на свої ж граблі дуже багато разів. І, повірте мені, він не доб'ється успіху. Тому це відповідь на таке питання.
Е, А так, друзі, що, ну, заглядати в сімейки не бачу потреби. Зима, все снігом засипане. Е, Друзі, всі вони зимують. Е, Ну, нехай зимують, потепліє, тоді вже будемо щось заглядати. А зараз, наприклад, на вулиці в нас мінус, мінус, е, мінус десять десь. А, друзі, бачу, ось тут є сімейка. Якщо ви пам'ятаєте, тут я, друзі, формував передноворічний відводок. І бачимо, що тут е, синички е, саме більше е, товчуться. Е, Значить, там, друзі, йде якийсь осип, і там, можливо, є е, проблема з цією маткою, яку я кинув просто так. Ну, бачите, скільки тут натлумно. Це суто під цим вуликом, де я зробив цей передноворічний відводок, коли спасав цю е, маточку. Тому на нього треба буде звернути увагу в подальшому. Можливо, цю матку такої і не прийняли, можливо, ну, якісь проблеми там є. Але це вже ближче потеплі, в мінус десять ми не будемо туди заглядати. Всім добра, друзі, всім миру, спокою, слава Україні!